Шановні восьмикласники, вітаю вас! Тема нашого уроку – типові граматичні помилки у відмінкових формах іменників, узгоджені числівники з іменниками та вживанні ступенів порівняння прикметників і прислівників. Сьогодні ми поглибимо знання про граматичну помилку, повторимо правила, потренуємося знаходити ці граматичні помилки, виправляти їх і запобігати їх появі. Пригадаємо народну творчість та розберемо за малюнками стійкі сполуки, фразеологізми. Згадаємо народні звичаї та обряди. Минуло вже понад 300 років від дня народження відомого українського філософа-мислителя, поета, педагога, перекладача-музиканта Григорія Савича Сковороди. Проте у своїх творах він висловлював думки, які не перестають хвилювати людей донині. Запишімо епіграф уроку. Найкраща помилка та, якої припускаються в навчанні. Григорій Сковорода. Щоб уникати помилок, варто знатися на їх різновидах. Розглянемо таблицю та пригадаємо види помилок у письмовій роботі, їх умовне позначення. Змістові помилки – це відсутність смислового зв'язку між частинами тексту тощо. Лексичні помилки – це помилки у слововживанні, спотворення лексичного значення слів. Орфографічні помилки – це неправильне написання слів. Пунктуаційні – порушення правил уживання розділових знаків. І граматичні помилки – це неправильна побудова мовних конструкцій. Поміркуймо, як правильно сказати. Оберіть та запишіть всі правильні, на вашу думку, варіанти. Натисніть на паузу та спробуйте виконати завдання. Перевірмо, правильно вживати паралельні форми закінчень. Пам'ятник Шевченку, Шевченкові, по горах, шановна Валеріє. І розрізняємо йти по воду у значенні набрати води, а йти за водою – померти.
Категорія відмінка іменника служить для вираження відношень іменника до інших слів у реченні. Ця категорія є суто граматичною. Відмінкові форми виступають засобами зв'язку іменників з іншими словами. Відмінкові форми виражаються за допомогою закінчень, наприклад, Валерія, закінчень і прийменників, наприклад, по воду, і синтаксичних зв'язків з іншими словами, наприклад, пам'ятник Шевченкові. Пригадайте відмінкові питання за таблицею. Кличний відмінок вживається при звертанні. Це одна з відмінних рис української мови, властивий тільки іменникам чоловічого та жіночого роду в однині. Іменники середнього роду та в множині в кличному відмінку мають таке ж закінчення, як і в називному. Виняток – панове. Отже, пригадаємо теоретичні відомості вживання кличного відмінка чоловічих та жіночих імен. Проаналізуємо таблицю. Чоловічі імена з основи на м'який приголосний в кличному відмінку мають закінчення «ю», наприклад, Олексій, Олексію. В кличному відмінку у межах норми перебувають дві форми – і Олегу, і Олеже, адже ім'я виняток. В кличному відмінку використовуємо Ігорю. До речі, з 2019 року у чинному правописі тепер же Ігор – це друга відміна м'яка група. Чоловічі імена з основи на твердий приголосний в кличному відмінку мають закінчення «е». Дмитро, Дмитре. В українській мові історична форма кличного відмінка Іллє перетворилася на сучасну форму Ілле. Чоловічі та жіночі імена твердої групи в називному відмінку, котрі мають закінчення «а», в кличному відмінку мають закінчення «о». Наприклад, Микола, Миколо, Ганна, Ганно. Жіночі імена з основи на м'який приголосний в кличному відмінку мають закінчення «є». Марія, Маріє. Пестливі форми жіночих імен в кличному відмінку мають закінчення «ю». Надю. Але виняток Насте, Катре.
Пригадаємо чоловічі та жіночі прізвища, котрі закінчуються на приголосний та О. Чоловічі змінюються Павленку, жіночі не змінюються Павленко. А зараз від теорії переходимо до практики. Поміркуємо. Поставте іменники у формі кличного відмінка. Запишіть їх. Матвій Карпович, Ігор Остапович, Павло Шевченко, Олександра Довженко, Соломія Ковальчук. За потреби скористайтеся матеріалом таблиці. Ставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. Матвію Карповичу, Ігорю Остаповичу, Павле Шевченко або Шевченку, Олександро Довженко, Соломіє Ковальчук. А зараз пропоную виконати тестові завдання. Прочитайте розмову. Неправильно утворено форму кличного відмінка в репліці. Запишіть цю репліку в робочому зошиті правильно. Натисніть на паузу і виконайте тест. Перевірмо. Помилку було допущено в четвертій репліці. Правильно ви мали записати її так. Хвилинку, наберу нашого діджея. Олексію, наші хочуть у залі поспівати. О котрій зручно? У цій репліці неправильно утворено кличний відмінок, тому що в українській мові чоловічі імена з основою на м'який приголосний в кличному відмінку мають закінчення «ю». Отож правильно в називному відмінку Олексій, м'яка основа, тому в кличному відмінку вживаємо Олексію, закінчення «ю». Це завдання перевіряє ваше вміння розпізнавати правильні форми слів від помилкових. Отже, поглибити, удосконалити та перевірити свої знання з української мови та літератури з будь-яких тем ви зможете у форматі онлайн-тести ЗНО НМТ, перейшовши за посиланням нижче.
Пригадаймо особливості вживання закінчень іменників у різних відмінках. Родовий відмінок кого чого. У родовому відмінку множини іменники чоловічого роду другої відміни мають закінчення «ів», наприклад, грам, грамів. Але бояр, селян, бо втрачають суфікс «ин». Деякі іменники першої відміни множини мають паралельні форми закінчень нульове та ів. Наприклад, легень – легенів, баб – бабів. Давальний відмінок кому чому. У давальному відмінку однині можливі паралельні закінчення ові, еві, єві та у, ю, Шевченкові, Шевченку. Варто пам'ятати, в місцевому відмінку, котрий відповідає на питання на кому, на чому, у кому, у чому, по кому, по чому, іменники мають закінчення. Тверда група ах, по парках, м'яка група та мішана ях, у сім'ях. А зараз від теорії переходимо до практики. Пропоную вам мікровправу. Запишіть подані іменники в зазначених відмінках. А. У родовому відмінку множини. Помидор, губа, селянин, вірменин, кілограм. Б. У давальному відмінку. Батько, брат Петро, друг Іван Семко, учитель Андрій Степанович. В. У місцевому відмінку множини. Поля, села, міста, вулиці. За потреби скористайтеся матеріалом, натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. У родовому відмінку множині помидорів, кілограмів, губ, губів мають паралельні форми закінчень, але селян, вірмен втрачають суфікс «ин». У давальному відмінку мають паралельні форми закінчень батькові, батьку. Але коли у реченні є підряд кілька іменників чоловічого роду в давальному відмінку, то для уникнення одноманітності слід спочатку вживати закінчення ові, еві, єві, а тоді ую. Перевірмо: братові Петру, другові Івану Семку, учителеві Андрію Степановичу. І у місцевому відмінку множини по полях, по селах, по містах, по вулицях мають закінчення іменники а, ях.
Зауважте, що іноді від прийменника, правильно ужитого в українській мові, залежить відмінкова форма іменника, який ми обираємо. Тож правильно сказати йти по воду, піти по когось щось, щоб принести, реалізувати мету. Це буде знахідний відмінок. А йти за водою, піти за кимось чимось, позаду когось, уздовж чогось. Це буде вже орудний відмінок. І пам'ятаємо, йти за водою означає померти. Помилкою може бути те, що ми можемо неправильно вибрати відмінок. Отож, потренуємося правильно визначати знахідний відмінок, коли потрібно реалізувати мету. Від теорії переходимо до практики. Поміркуймо. Розгляньте уважно зображення та подовжіть і запишіть прості речення. Перше речення. Я йду в магазин. З якою метою? Друге речення. Ми йдемо в ліс з якою метою? За потреби скористайтеся матеріалом таблиці. Ставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. Перше речення. Я йду в магазин по хліб та сіль. Друге речення. Ми йдемо в ліс по гриби та ягоди. Отож, пам'ятаємо, що в українській мові вживаємо іменник, коли нам треба реалізувати мету тільки в знахідному відмінку. Йти по хліб, йти по сіль, йти по гриби та ягоди, йти по воду. А зараз фізхвилинка, вправи для очей. Перше, дивимося вліво-вправо. Друге, піднімаємо очі вгору і опускаємо вниз. Третє, робимо кругові рухи очима за годинниковою стрілкою проти. Четверте, заплющуємо, розплющуємо повіки. Кожну вправу виконуємо по 5 разів. Ставте відео на паузу і виконайте вправи.
Пропоную фразеологічний тренінг, де слово дорівнює фразеологізм. Нагадую, що фразеологізм – це стійке сполучення слів, яке за значенням відповідає одному слову. Наприклад, уважно розгляньте зображення на першому малюнку. Ця дивовижна квітка має назву ряст. У давнину вважали її провісником весни. Люди поспішали на узлісся, де ріс ряст, щоб босоніж, пританцьовуючи, заспівати веснянку. Топчу, топчу, ряст, Бог здоров'я дасть. Часом цей обряд відійшов у минуле, а фразеологізм в українському фольклорі набув значення. Топтати ряст, жити, мати здоров'я. А завдання буде таке: відгадайте інші фразеологізми за малюнками, установивши відповідність між фразеологізмом і його значенням. Запишіть їх та визначте відмінки в іменниках. Ставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо, де слово дорівнює фразеологізм. Жити, топтати ряст. Ряст – знахідний відмінок. Раптово, як сніг на голову. Сніг – називний відмінок, на голову – знахідний відмінок. Невтомно, не покладаючи рук. Рук – родовий відмінок. Запобігти – зарадити лихові або лиху – давальний відмінок. Пригадаємо теоретичні відомості ступені порівняння прикметників і прислівників. Ступені порівняння мають тільки прислівники, утворені від якісних прикметників за допомогою суфіксів «о», «е». Проаналізуємо таблицю. Якісні прикметники утворюють вищий і найвищий ступінь порівняння, просту та складену форму. Вищий ступінь, проста форма, утворюється від прикметників за допомогою додавання суфіксів «іш», «ш». Наприклад, смачний, смачніший. Найвищий ступінь, проста форма, утворюється за допомогою додавання префікса «най» до форми вищого ступеня. Зауважте, слово «самий» з прикметниками не поєднується. Правильно утворювати найсмачніший. А для підсилення найвищого ступеня використовують префікси як, що.
Складена форма вищого і найвищого ступенів порівняння утворюється за допомогою слів більш, менш, вищий ступень, найбільш, найменш, найвищий ступінь, котрі додаються до звичайної форми прикметників. Пам'ятаємо, не можна поєднувати просту та складену форму і можуть відбуватися зміни приголосних. Ж, наприклад, низький, нижчий, щ – високий, вищий, можуть випадати суфікси к, ок, н, наприклад, тонкий, тонший. Зауважте, не утворюють ступені порівняння, якщо мають префікси пре, ультра, пра, архі, суфікси уват, еньк, ущ, ен. І якщо прикметники мають абсолютну ознаку, повторення слів або від складних прикметників та інше. А зараз від теорії переходимо до практики. Робота з текстом. Знайдіть помилки в тексті, виправте їх, запишіть. За потреби скористайтеся матеріалом таблиці. Ставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Перевірмо відредагований текст. Ряст. Коли навесні в лісі розцвітають квіти рясту, здається, що землю вкрили найяскравішим килимом. Квіти рожево-фіолетового, білого, жовтуватого кольорів невеликі, але їх багато. Зібрані вони в пишні, рясні, пречудові китиці. Красу рослини доповнюють найвужчі листки. Люди люблять цю рослину за її красу, а у народній медицині знайшли своє застосування значущі види. Ця рослина занесена до Червоної книги України. Проаналізуємо помилки. Перше. Слово «самий» в українській мові з прикметниками не поєднується, оскільки треба додавати префікс «най». Правильно, найяскравішим. Друге, не можна утворювати та поєднувати просту та складену форму ступеню порівняння прикметників. Правильно, найвужчі. Зауважте, не утворюють ступені порівняння прикметників із префіксом пре, пречудові, із суфіксами уват і ющ, жовтуватого та значущі. Отже, пам'ятаємо ці правила, аби уникати помилок.
Пропоную розв'язати тестове завдання. Із якими з поданих іменників можна узгодити числівник троє? Натисніть на паузу і виконайте тест. Перевірмо. Правильно узгоджуючи числівники з іменниками, ви мали обрати правильний варіант А. Вікно, В. Окуляри, Д. Слухач. Оскільки збірні числівники вживаються з іменниками середнього роду, істотами чоловічого роду та парними іменниками. Пригадаймо узгодження числівників з іменниками. Числівник 1 узгоджується з іменниками у роді, числі та відмінку, наприклад, одної миті. Числівники 2, обидва, 3, 4 поєднуються з називним відмінком множини, наприклад, 3 зошити. Але іменники, які втрачають суфікс «и» у множині, ставимо в родовому відмінку однини, наприклад, 2 селянина. Поруч із числівником 5 і далі іменник стоїть у родовому відмінку множини, наприклад, 100 ночей. При складених кількісних числівниках іменники вживаються у тому відмінку, якого вимагає останнє слово, наприклад, 27 грамів. Дробові числівники узгоджуються з іменниками в родовому відмінку однини, наприклад, 7 сотих метра. Числівники півтора, півтори узгоджуються з іменниками в родовому відмінку однини. Півтори – жіночий рід, наприклад, півтори книги, півтора – чоловічий та середній рід, наприклад, півтора дня. Числівники півтораста узгоджуються з іменниками в родовому відмінку множини, наприклад, півтораста метрів. Збірні числівники вживаються з іменниками середнього роду, наприклад, троє вікон, з істотами чоловічого роду, наприклад, семеро котів, і з парними іменниками, наприклад, четверо ножиць. У мішаних числівниках, якщо є слова з половина, третина, чверть, іменники узгоджуються із цілим числом, наприклад, 7 із чвертю кілограмів. А зараз від теорії переходимо до практики. Пропоную мікровправу. Завдання. Запишіть, уживаючи іменники в потрібній формі числа і відмінка. За потреби скористайтеся матеріалом. Ставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно.
Перевірмо. 41 учасника, 2 львів'янина, 4 лимони, 9 вікон, 23 грами, 1 друга яблука, 150 стільців, троє дверей, зроблено третину роботи. Пропоную розв'язати тестове завдання. Неправильно поєднано іменники з числівниками в рядку. Натисніть на паузу і виконайте тест. Перевірмо, неправильно поєднано іменники з числівниками в рядку. Відповідь Б. Правильно, 3 столи, закінчення «и». Бо числівники 2, обидва, 3, 4 поєднуються з називним відмінком множини. Пропоную поглибити, удосконалити та перевірити свої знання з української мови та літератури з будь-яких тем у форматі онлайн-тесту ЗНО НМТ, перейшовши за посиланням нижче. Сьогодні ми поглибили знання про граматичну помилку, повторили правила типові граматичні помилки у відмінкових формах іменників, узгоджені числівники з іменником та вживанні ступенів порівняння прикметників та прислівників. Потренувалися знаходити граматичні помилки, виправляти їх і запобігати їх появі. Розібрали за малюнками стійкі сполуки фразеологізми, згадали народні звичаї та обряди. А підсумуємо ми з вами наші старання впродовж уроку за допомогою гри «Упіймай помилку». З'ясуємо типові помилки у зовнішній рекламі. Уважно розгляньте зображення, приклади зовнішньої реклами. Завдання. Знайдіть помилки, виправте їх та запишіть відредагований варіант. Ставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. Правильно, погреби. Правильно, найкращий. Правильно, два товари. Правильно, найширший. Отже, пам'ятаємо правила, аби уникати помилок. А домашнє завдання буде таке. Напишіть твір-опис «Первоцвіти України». У тексті використайте прикметники й прислівники у вищому та найвищому ступені порівняння, числівники, правильно узгоджуючи їх з іменниками. Дякую за плідну співпрацю!